Всім привіт, я вітаю вас на каналі. Сьогодні важлива тема для багатьох українців. Поговоримо про те, як посилюється сьогодні мобілізація, які нові методи відлову, ну і головне, що це означає для звичайних українців. Про все це детальніше в цьому відео. Підписуйтесь на канал, також на наш Telegram-канал. Посилання залишаю в закріпленому коментарі під цим відео. Там завжди актуальні новини з Європи і світу, важлива інформація для українських біженців за кордоном. Отже, нещодавно головнокомандувач Збройних сил Сирський публічно заявив, що робота зараз територіальних центрів комплектування, вона покращилась. Він говорить про виконання планів, про зменшення СЗЧ, про те, що мобілізація йде краще, ніж раніше. Також звучать слова про наступальні дії і про необхідність докомплектування підрозділів. Чому похвала ТЦК – це тривожний сигнал, друзі? Тому що коли головнокомандувач хвалить систему, це означає лише одне: система буде жорсткішою, цю систему не збираються ліквідовувати, навпаки, її вважають ефективною, такою, що виконує поставлені завдання. Тобто, якщо хтось сподівався, що ТЦК закриють, реформують або змінять на щось людяніше, то після цього інтерв'ю виникає логічне питання: а хто тоді буде виконувати план мобілізації? А де є план, ви розумієте, там завжди буде механізм, який цей план реалізує. Зараз давайте подивимось відео одного з військових. Він звертається до ТЦК і пропонує працівникам ТЦК долучатись до військових на фронті.
Передаю величезне вітання Одеському ТЦК. Прийшло поповнення 20 чоловік, із них 11 системних наркоманів на програмі з стажем по 20 років. Інших 4 аутиста, остальні під 60 років люди. Ви що, ви сюди їдьте нам допомагати на Запорізький напрямок.
Давайте ще подивимось один із методів роботи ТЦК в одному з міст України. В цьому відео ви бачили покращення роботи ТЦК. До речі, в інтерв'ю Сирського не прозвучало нічого про гуманне ставлення, зміну підходів до звичайних людей, дотримання прав. Було сказано лише одне: показники ТЦК вони покращились, а отже, покращення – це явно не про комфорт для громадян. Покращення в цій логіці означає, система стала жорсткішою, як ми бачимо, система стала швидшою, її почали масово застосовувати. Звичайно, ніхто не буде ліквідувати ТЦК, якщо сам головнокомандувач говорить те, що ТЦК працюють краще, забезпечують виконання планів, то для системи вони стають тільки інструментом, а не проблемою. Який сенс ліквідовувати інструмент, який працює? Максимум, що може бути, погодьтесь, це якісь косметичні перестановки. Багато людей чекали, що ТЦК переформатують, вони будуть змінювати підхід.
зроблять його м'якше, але на практиці ми бачимо зовсім інше. Отже, все, про що ми з вами говоримо, все реалізовується на практиці, але вже є й нові методи дії працівників ТЦК і працівників поліції. Зараз я вам покажу дуже цікавих два відео. З кінця минулого року в багатьох містах України почали масово приходити до людей прямо в квартири. І це вже новий метод дії.
Добрий день.
Добрий день.
Нам потрібний Сафронов.
Його немає.
А ви хто?
Дружина.
Дружина, де він?
А хто запитує?
Міська рада, ми робимо оповіщення.
Про що?
Повістка йому є.
Куди?
Ну, прийти необхідно на комісію.
То він же ж списаний. Він на реабілітації в Польщі.
На реабілітації.
Так.
Він служив.
Ну, звісно, отримав поранення при захисті батьківщини.
Дивіться, тоді вам краще, ага, Сафронов Едуард, я знаю такого. Вам краще взяти повістку і підійти в ТЦК.
Він приїде сам і сходить і все зробить. Я не маю часу з Луганською ходити по ТЦК і все, тому що він давним-давно списаний, отримує пенсію на інвалідність.
Ну, то тим більше, вам краще її взяти.
Ну, я не маю часу, коли йти. Тому, вибачте, він приїде і все ми цим розберемося.
Не хочете брати, ні?
Ні.
Ну, буде штраф, не хочете.
Який штраф? За що буде штраф, що він списаний військовий?
Ні.
Ну, це неуточнені дані. Ви прийшли з неуточненими даними, приносите повістку списаному військовому, і йому буде за те штраф?
Формально вони приходять спочатку начебто для оповіщення. Це можуть бути працівники міських рад, ОСББ, ЖБК. За законом це дозволено, але питання також не в дозволі, а в методах. Сам чоловік, ви чули, колишній військовий, він був поранений, списаний, перебуває на реабілітації за кордоном. Що робить ця система сьогодні? Вона не перевіряє обставини, вона не заважає там на інвалідність, наполягає, візьміть повістку, прийдіть у ТЦК. За дверима при цьому, ви бачили, стоїть представник ТЦК, який фактично не вступає в діалог, але контролює цей процес. Це вже не про уточнення даних, це про тиск, про сьогоднішні реалії. А тепер ще жорсткіший приклад, який відбувся в Харкові. Тут схема вийшла на новий рівень. До чоловіка приходить поліція, дзвонять у двері, кажуть, що мають ухвалу суду на проведення обшуку в межах нібито кримінального провадження. Погрожують зрізати двері болгаркою, обшук проводять, нічого не знаходять. В цей момент, коли обшук завершено, поліція вийшла з квартири, заходять представники ТЦК.
Вам буде вручена підозра.
Тогда я не знаю.
Так вручайте. Обшук закінчено, будь ласка, залиште приміщення квартири.
Шановні, або
Не-не-не-не-не-не.
ви їдете з нами добровільно, або ми вас перетворимо.
Я говорю еще раз, будет повестка, я приеду с адвокатом, потому что как созвониться? Ну как созвониться?
У мене є наказ керівництва, все, я виконую наказ керівництва, все, я виконую наказ.
На каком основании у меня в квартире находитесь, я не понимаю.
Згідно чинного законодавства, шановні.
Якого чинного законодавства?
Я не є військовим.
Обшук закінчився уже. Тримайте себе в руках, будь ласка.
Не, ребята.
Поліція!
Так а що ж ви пішли, хлопці?
Шановні,
Посвідчення може ваше? Хто ви такі?
Дайте повестку, и мы сами приедем. Да ну не чудите, что вы чудите, вы что, гоните? Ну не исполняйте.
Я до вас звертаюся вічно. Вимкніть, будь ласка, камеру.
Я никаких злочинів не скоїв на території Харківщини. Ніяких злочинів я не скоював. Не, никуда мы не выходим. Не,
Шановні,
не покиньте квартиру. Гоните вообще, блядь, это что?
А що це происходит?
Це виглядає вже як тестування нової технології. Якщо вона працює, її можуть, звичайно, масштабувати. На цьому тлі офіційні заяви звучать дуже красиво, говорять про боротьбу з бусифікацією, про контракти. Але реальність показує інше, методи стають жорсткішими, а простору для захисту людини навіть немає. Ви чули, як чоловік сказав, що я хочу визвати адвоката, просто його схопили і відвезли в ТЦК. Саме в цій логіці система, ви бачите, починає працювати вже як каток, без емоцій, без пояснень, просто по процедурі. Паралельно ми чуємо заяви про цифровізацію, про курс «все в цифру», про дані, реєстри, аудити, ТЦК, системні рішення. Головний критерій – це виконати план, закрити потребу, стабілізувати показники, а якими методами вже витягують людей прямо з власних квартир. Це все означає, що поки триватиме мобілізація, всіх ловитимуть як на вулицях, так і у власних вже квартирах. Отже, на цьому це всі важливі новини. Вашу думку пишіть в коментарях, що ви думаєте про ці методи. Дякую, що дивитесь канал I'm from Ukraine. До зустрічі.